Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми будемо говорити про дизайн і комп'ютерні технології, зокрема про графічний дизайн. Девіз уроку: ми художники, митці, ми таланти і творці. Вам завдання. Встановіть відповідність між видами дизайну та картинками. Сподіваюсь, що ви правильно виконали завдання. А далі детальніше поговоримо про графічний дизайн. Що таке графічний дизайн? Графічний дизайн – це вид сучасного мистецтва, який полягає в створенні графічних об'єктів, листівок, логотипів, візитівок і інше. Графічний дизайн виконує три основні функції. Перша – надає емоційний вплив. Друга – інформує, роз'яснює. Третя – допомагає компанії. З цим дизайном пов'язана така професія, як графічний дизайнер. Графічний дизайнер – це фахівець-художник нового покоління з хорошим почуттям смаку, необмеженою фантазією, що добре володіє основним пакетом графічних комп'ютерних програм. В основному це Adobe Photoshop та Illustrator, які відносяться до його напрямку графічного дизайну, які і є інструментом його творчості. Більшість картинок, які ми бачимо в інтернеті, логотипи брендів, візитки, реклама на буклетах, плакатах і чашках, банера в метро, нова комп'ютерна гра, прикольна анімація – це ще багато чого іншого малює графічний дизайнер. Подивіться на роботи, які створені графічними дизайнерами.
Зараз ми подивимося відео про професію графічного дизайнера. Далі поговоримо з вами про фірмовий стиль. Що таке фірмовий стиль? Фірмовий стиль – це те, що робить компанію впізнаваною, рекламу, що запам'ятовується, він виявляється в повторенні основних елементів фірмового дизайну. Логотип, кольори, шрифти на всіх елементах рекламної кампанії. Основні елементи фірмового стилю: логотип, фірмові кольори, папка, візитівка, конверт, календар, пакет, слоган. Роздивіться приклади фірмового стилю. А тепер перевірте свої знання. Розкрийте поняття графічний дизайн. Що робить графічний дизайнер? Що таке фірмовий стиль? Назвіть елементи фірмового стилю. Перед тим, як продовжити далі наш урок, зробимо гімнастику для очей, щоб зняти напруження.
Ваша робота на уроці буде пов'язана з розробкою логотипу. Що таке логотип? Логотип – це графічний або текстовий символ, який представляє якийсь конкретний суб'єкт або об'єкт, наприклад, компанію, організацію, приватну особу або продукт. Логотип являє собою маленьку картинку, на якій зображений реально існуючий або абстрактний предмет. Вимоги до створення логотипу. Унікальність, простота, емоційність, зрозумілість, змістовність. Роздивіться приклади логотипів. Всі логотипи діляться на п'ять основних різновидів. Текстові – це фірмові шрифти або букви, що створюють стійкі асоціації з брендом. Символічні – легко сприймаються, створюють необхідні образи свідомості. Комбіновані являють собою гармонійне поєднання двох попередніх різновидів. При грамотній розробці об'єднує переваги зображення та тексту. Букви і цифри. Дизайнери кажуть, коли ми створюємо логотип такого роду, зазвичай використовуються перші літери назви. Це своєрідні ініціали, які дають можливість ефектно презентувати торгові марки зі складними назвами.
Емблеми – один з найскладніших типів. Це обумовлено необхідністю створення привабливої, унікальної художньої форми, в яку укладено назву. А тепер перевіримо, наскільки ви добре запам'ятали матеріал про логотипи. Що таке логотип? Які вимоги до створення логотипу? На які різновиди логотипи поділяються? Для того, щоб правильно створити логотип, потрібно знати про стилізацію. Що таке стилізація? Стилізація – це спрощення, зображення знак, в основі якого лежить силует, пляма, лінія, спрощеність до геометричних форм та художній виразний лаконізм, характерні риси стилізованого декоративного зображення. Основні прийоми стилізації форм. Узагальненість та умовність у зображенні, виділення характерних рис форми, спрощення форми, збільшення частини зображення, декоративне рішення форми. Роздивіться приклади стилізованих тварин, зокрема лисиці. А тепер пропоную вам виконати творче завдання. Обрати тварину та створити логотип на весь аркуш паперу в кольорі або чорно-білим. Роздивіться приклади логотипів зображень стилізованих тварин.
Після закінчення роботи пропоную вам оцінити свій малюнок. Оберіть відповідний смайл. Підведемо підсумок уроку за темою «Дизайн і комп'ютерні технології». Продовжити речення. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам натхнень та творчих успіхів!